сто дві з ста сімдесяти трьох оцінених країн збільшили свої оборонні бюджети. У всьому світі витрати в реальному вираженні зросли майже на сім відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. І це найбільше зростання з дві тисячі дев'ятого року. Члени НАТО збільшили свої витрати на шістдесят вісім мільярдів доларів, тобто на дев'ятнадцять відсотків. То що ж до конкретних країн? У підсумковому рейтингу Америка очікувано на першому місці. дев'ятсот шістнадцять мільярдів доларів на забезпечення збройних сил. НАТО в складі тридцяти одного союзника посідає друге місце в світі з бюджетом сімсот дев'ятнадцять мільярдів доларів. Це вже після перерахунку по Пе Ка Ес. Де Росія з Китаєм? На третьому Китай та четвертому Росія місцях. Але їх сукупний бюджет на збройні сили лише половина від американського. І найцікавіше ж – Україна. Її номінальні витрати за дві тисячі двадцять третій рік SIPRI оцінює як трохи менше ста мільярдів. Але після перерахунку